Хтось із зелених дятлів. Щось там уже знайшов. Їж, їж. Ото там що-то вкусненьке. І тут же під контролем строкатих дятлів. От вони не люблять чужаків, ну вже тепер терпіть. Недовольні власники території, бо побачили зеленого дятла і контролюють, що він тут творить на їхній території. Да? Не бачу звідси, хто це, або Федя, або Фросічка. Ну, вони не люблять чужих.